І Отця і Сина, і Святого Духа, і Отця і Сина, і Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжим грішні смиренні, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабі твої з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити мене достойні, бо коли ти не предстояла, благаю, Хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий си Боже наш, у святих спочиваєш, і ми Тобі славу послаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога, святині Його, хваліте Його в тверді Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтесь ми слухання Святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні вставши Марія, пустилася швидко в дорогу гірську околицю у місто Юди. Коли йшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету.
Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від її Господа». І мовила Марія: «Величай, душе моя, Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Великим бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я». Марія прибула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діва Марія, Богородице, премилосердна, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашу, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діва непорочно зачата, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діва від Херувимів світліша, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діви Серафимів славніша, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неоскверна, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітка дівицтва, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователька дів, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрова світу ширше від облаків, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед судей, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплакана, радуйся, спаси ті, що на тебе уповаю.
Пресвятая спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого спення, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста, благословенна, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботами грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всяким роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних при.